Анатолій Трубін має великий шанс змінити клубну прописку. Декілька клубів АПЛ звернули увагу на голкіпера Бенфіки, і даний перехід може відбутися вже в січні 2026 року. За українцем також стежать клуби з німецької бундесліги та Ла Ліги. Втім, Трубін бачить себе виключно на Туманному Альбіоні. Орли усвідомлюють, що інтерес до Анатолія зростає і можуть бути готові розглянути пропозицію у розмірі близько 40 мільйонів євро з урахуванням додаткових виплат. Декілька англійських клубів вже контактували з Бенфікою на рахунок доступності і фінансових умов Трубіна. Можливість січневого трансферу залежить від потреб команд АПЛ, травм і відходів, але саме англійські клуби будуть в перших рядах у боротьбі за українця. До слова, Трубін приєднався до Бенфіки влітку 2023 року. Його контракт дійсний до 2028 року. А яка ваша думка, чи зможе Анатолій заграти на рівні АПЛ? Вашу думку я чекаю у коментарях.